нормально, жили, да, нормально воно. Воно і блоки побудували, до речі, і функціонувало все.
Ну да, два блоки добудовували.
Да, борги шахтарів, оцей геморой з шахтарями, величезні борги там закривали з бюджету. Це, безумовно, годівниця така кормушка була ще та, а масштабна, на дванадцять, на десять мільярдів гривень. Зараз воно продовжується, те ж саме, менше значно, але продовжується. Але до чого я веду? А в шістнадцятому році, коли в одному місці реформи почали свербити, да, всі ж були реформатори. Самопоміч та зайшла, покійний весь е, ой, е, Підлисецький, да, хороша людина, хороша, підрядник, в нього була компанія, він хотів на своїх підрядах заробляти гроші, він хотів, щоб всі заробляли гроші.
Підлисецький.
Вони з цим ринком носилися, носилися. Герус, Войціцька, Рябчин з «Батьківщини», які далекі від енергетики люди, ну, на, на гарматний пост.